Оновлене керівництво Івано-Франківської обласної ради продовжуватиме політику попередників. Про це на спільній прес-конференції повідомили нещодавно обрані її голова Василь Скрипничук, його перший заступник Олександр Левицький та голова бюджетної комісії Юрій Бабій. Головне завдання – розвиток місцевого самоврядування, тому і надалі буде продовжена реалізація конкурсу проєктів сіл та міст Прикарпаття. Також обранці обіцяють не приймати рішення щодо певних населених пунктів без згоди причетних до його дій місцевих мешканців. Стосунки з обласною державною адміністрацією, прогнозують в Раді, також не зазнають суттєвих змін.
Є закон, вони мають свою компетенцію, свої повноваження, ми маємо свої повноваження. Те, що адміністрація разом з прокуратурою втручається в наші повноваження, то я думаю, що ми дійдемо до якогось суду порядного, мається на увазі не Івано-Франківського. Я не кажу, що він непорядний, але то, що він вирішує так, як думає прокуратура, як думає державна адміністрація, особливо по питанню призначення керівників. Це моє питання, я на ньому стояв і буду стояти. Це є підприємство, спіль... підприємство установи організації спільної власності територіальних громад області. І в законі чітко написано, що призначення звільнення таких керівників здійснюється виключно на пленарному засіданні обласної ради.
Разом з тим обласна рада, кажуть її нові очільники, буде продовжувати відстоювати українські інтереси не лише в межах регіону, але й цілої держави. Тут мають намір і надалі доводити свою правоту у нечинності на території Прикарпаття так званого мовного закону. Нагадаємо, з цього приводу вже є протест прокурора та триває судовий розгляд. Найближче його засідання призначене на сімнадцяте грудня.
Обласна рада і апарат її сумлінно, відповідально, суворо слідкує. Сьогодні справа була призначена до розгляду, сам розгляд не відбувся, відкладений до сімнадцятого грудня. І дякую, що ви цю увагу зберігаєте до цього дійсно дражливого і гострого, але важливого і для нас просто небезпечного питання.
Також в обласній раді обіцяють стати відкритішими для преси. Василь Скрипничук дав слово проводити зустрічі з місцевими журналістами о чотирнадцятій годині останнього вівторка кожного місяця.